До вашої уваги представлена дипломна робота на тему розроблення довідкової системи стандартів для цифрової трансформації в медичній галузі. Цифрова трансформація в медичній галузі в Україні почалась у 2018 році. Враховуючи нову стратегію України «Держава в смартфоні», охорони здоров'я з впровадженням цифрових технологій та цифрових пристроїв в рамках парадигми здоров'я населення. Одним із факторів, стримуючих цифрову трансформацію в Україні в медичній галузі, є відсутність уніфікованих регулюючих стандартів. Тому мета роботи – покращення медичної інформаційної інфраструктури за рахунок прискорення надання оперативної інформації щодо базових стандартів цифрової трансформації. Стандартизація даних в галузі охорони здоров'я передбачає наступне: визначення вмісту даних, що підлягає збору та обміну, визначення форматів обміну даними, це стандартні формати для електронного кодування, визначення елементів даних, включаючи послідовності та обробку помилок, визначення термінології, це медичні терміни та поняття, що використовуються для опису, класифікації та кодування елементів, мови вираження даних та синтаксис, та представлення знань, це стандартні методи електронного представлення медичної літератури, клінічні настанови тощо для підтримки прийняття рішень. Було проаналізовано основні стандарти, що використовуються при розробці електронної системи охорони здоров'я. Найбільш важливим для цифрової трансформації є стандарт HL7 FHIR, що є специфікацією платформи, яка визначає набір можливостей, що використовуються в процесі охорони здоров'я у всіх юрисдикціях та в багатьох різних контекстах. Для впровадження довідкової системи було проаналізовано архітектуру інформаційно-пошукових систем та програмних засобів, що дозволяють інтегрувати довідкову систему стандартів до колективних комунікаційних засобів. Інформаційно-пошукова система – це система, що забезпечує пошук і відбір необхідних даних у спеціальній базі з описами джерел інформації на основі інформаційно-пошукової мови і відповідних правил пошуку. Для формування вимог до сучасної інформаційної системи було проаналізовано сучасні інформаційні комунікаційні платформи, з якими може бути інтегрована довідкова система. Для розробки було обрано Slack та прийнято рішення розробляти довідкову систему у вигляді віртуального помічника – чат-боту. За технічними ознаками чат-боти поділяються на такі типи: основані на бізнес-правилах, в основі деревоподібна структура розмови, розмова з користувачем реалізована відповідно до шляху, передбаченого розробником. Цей тип чат-боти реалізований в основному у вигляді кнопок альтернатив. Також основані на штучному інтелекті, вони реалізовані на базі правил та алгоритмів машинного навчання і не мають заздалегідь визначеної структури діалогу. Недолік цього типу чат-ботів – необхідність великих даних. Та гібридні чат-боти – це комбінація попередніх двох типів. На слайді з використанням BPMN-моделі продемонстрований основний функціонал чат-боту та процес обміну повідомленнями.
Для впровадження елементів штучного інтелекту для реалізації довідкової системи було прийнято рішення використовувати Watson Assistant. Стандартний процес впровадження штучного інтелекту під час створення, розгортання та подальшого покращення розмовного помічника зображено на рисунку. Основні елементи Watson Assistant. Навички – це контейнер для штучного інтелекту, який дозволяє помічнику допомагати своїм клієнтам. Асистент направляє запит щодо оптимального шляху вирішення проблеми клієнта. Діалог визначає, що говорить ваш помічник у відповідь на запити клієнта, виходячи з того, що він розуміє, що клієнт хоче. Діалоговий потік графічно представлений в інструменті як дерево. Цілі – це результат, який ви очікуєте, що матимуть ваші користувачі під час взаємодії з вашим помічником. Суб'єкти – це термін або об'єкт, що забезпечує контекст для наміру. Каталог вмісту – це простий спосіб додати загальні наміри до діалогового вікна Watson Assistant. В результаті аналізу предметної галузі в роботі було створено навичку Standard Search, що реалізує елемент діалогу з користувачем. Для роботи було модифіковано стандартні цілі та розроблено нові. Було розроблено сутності предметної галузі. Ключовим елементом є діалог, який використовує наміри, визначені користувачем як вихідні параметри, а також контекст програми, щоб забезпечити взаємодію з користувачем і в якості результату надати корисну відповідь. В роботі було розроблено діалог, що дозволяє виконувати пошук стандартів щодо запросів користувачів. Watson Assistant також містить навичку пошуку, але так як вона недоступна в обмеженій версії, довідкова система реалізувалась тільки за допомогою діалогу. Пошук був реалізований за допомогою Webhook. Webhook – це механізм, який дозволяє викликати зовнішню програму, виходячи з того, що відбувається у вашій програмі. При використанні в діалоговій майстерності Webhook спрацьовує, коли помічник обробляє відповідний вузол. Webhook збирає дані, які ви вказуєте або які ви збираєте від користувача під час розмови, та зберігає в контекстних змінних. Він надсилає дані як частину HTTP POST-запиту до URL-адреси, яку ви вказали. URL-адреса, яка приймає запит, це слухач, він виконує заздалегідь задану дію, використовуючи інформацію, яку ви йому передаєте. Для демонстрації змісту стандарта реалізовано webhook з використанням Node.js. Тестування можливо використовувати засобами IBM Watson Assistant. Юніт-тести виконуються безпосередньо у середовищі. Також збирається статистика щодо використання, помилок розпізнавання та інших. Розроблений віртуальний помічник може використовуватись з рядом застосувань, таких як Telegram, Slack або Facebook. Для прикладу, було інтегровано довідник до Slack. Наступним кроком є збільшення навчальної вибірки, реалізація автоматичного пошуку ресурсів для оперативного оновлення даних щодо стандартів та адаптація для використання з Telegram. Ну, і все, доклад закінчено.